Вітаю вас на третьому занятті. Сьогодні ми будемо розбирати з вами frame. За планом, вибір типу фрейму, налаштування фрейму, налаштування об'єктів всередині фрейму, робота із constraints, scaling за допомогою гарячої клавіші K, а також загальне використання гарячих клавіш. Хочу з вами розглянути frame на ось таких прикладах. Ми зараз їх з вами повторимо. І так, натискаємо на клавіатурі кнопочку F. І ось тут у нас, як ви пам'ятаєте, можна обрати або телефон, або таблет, але наразі мені потрібен формат 1920 на 1080, а це формат презентації, слайд 16 на 9. І ось у нас з вами створюється такий frame. Ми можемо з вами розчертити наш frame за допомогою сітки, але поки що нам сітка не потрібна. Я пропоную використати направляючі. Напрямні у нас з вами витягуються звідси. Якщо ви затиснете мишкою ось тут лінію і потягнете цю лінію у макет, вона закріпиться ось тут. Ви відпустили мишку, лінія закріпилася в макеті. Якщо би ви відпустили цю червону направляючу десь ось тут, наприклад, або просто поверх макета, наприклад, я хочу ось так вирівняти, то вона не закріплюється у фреймі, як ви бачите. Тому, якщо ви хочете саме для фрейма зробити розмежування якесь за допомогою напрямних, ви залишаєте її ось тут, мишку відпускаєте. Якщо у вас ось тут немає таких бічних панелей, ви можете піти сюди, і ось тут у нас є View. Знаходите Rulers і натискаєте. Наразі, як ви бачите, в мене немає тепер цих лінієчок, тому що я їх вимкнула. І у вас може бути так само, одразу вони можуть бути вимкнуті. Тому, щоб їх увімкнути, вам потрібно ось сюди View зайти. Бачите, галочки немає. Ставимо, і наші лінії з'явилися. Для того, щоб видалити лінію, ми виділяємо її, натискаємо Delete, і все, ліній більше немає. Перейменовуємо frame, наприклад, це буде у нас з вами тест. Чудово. Тепер мені потрібно занести картинки у мій frame. Якщо в мене б, наприклад, картинка просто ось тут лежала б, просто поруч, я б її взяла і просто поставила сюди. Деформація робиться ось таким чином, тобто ми можемо підрівняти цю картинку ось таким чином. Тепер я можу розчертити макет, подивитися, скільки мені потрібно пікселів, наприклад, до бокового краю.
Для того вибираємо Frame, натискаємо R на клавіатурі, малюємо rectangle, квадратик. Ми можемо виміряти, наприклад, якусь певну відстань. Нехай буде це у нас 54 на 54 квадратик. І для того, щоб не просто ось так його ставити, да, я ось тут хочу провести лінію, ми просто вибираємо наш квадратик і ось так підрівнюємо. По цьому краю і по верху давайте підрівняємо. Тепер я ось тут проведу собі направляючу лінію. Ось тут проведу направляючу лінію, вона наче як магнітиться до ось цього прямокутничка, і все, мені більше він не потрібен. І я хочу тепер розмістити цей текст, але для цього мені потрібно поставити напрямну сюди. В принципі, я можу зробити точно так само, як у нас в макеті, тобто ось таким чином провести напрямну і тепер ось так розтягнути картинку, наприклад. Але ми можемо і не повторювати точ-в-точ цей макет, а зробити по-своєму. Я пропоную так і зробити. І так, тепер мені потрібно розмістити текст. Я беру, вибираю текст, затискаю Option, а ви можете затиснути Alt, якщо у вас Windows, і переміщуємо текст. Тепер ми цей текст можемо розмістити по нашим напрямним всередині нашого макету. Перевіряйте, щоб ви точно могли ось так брати і макет переміщувати, тому що у вас ось тут має бути всі елементи наявні, ті, які ви розміщуєте. Тому що якщо якийсь елемент случайно, не спеціально ви ось так візьмете і не там поставите, наче воно вроді як нічим не відрізняється, так? Але якщо ви візьмете Frame, то, як ви бачите, текст залишається на місці, а Frame сам по собі починає рухатись. Ось так, текст у нас з вами не в макеті. Тому слідкуйте за тим, щоб ви точно в макет все розмістили. Все, чудово. Тепер мені потрібна ось ця картинка. Я нажимаю Option і переміщую її в свій макет за допомогою дублювання. Тепер мені потрібен ось цей текст і теж його розміщую біля нашої картиночки. Щоб виміряти, скільки пікселів у нас тут, ми натискаємо Option або Alt і наводимо на елемент від вибраного нами, да, буде ось тут мірятися відстань. Чудово, давайте поміряємо, скільки тут. 15. Краще робити цілі числа. Вибираємо два елементи мишкою, затиснутим шифтом, і тепер можемо перемістити на ось таку відстань. До речі, скільки у нас там було? 54. Тут ми теж можемо з вами поставити 54. Щоб робити кроки по пікселям не по одному стрілочкою, а по 10 затискаєте Shift, от ви вибрали ці елементи, і тепер затискаєте Shift. І тепер стрілочку на клавіатурі вверх. І воно буде у вас рухатися за допомогою, бачите, 10, 10, 10, 10, 10. І так само вниз. 10, 10, 10 – це коли у вас затиснутий Shift. Мені потрібно 54. А якщо Shift не затиснутий, Як ви бачите, у нас відбувається ось така ситуація. Чудово. Розмістили. І ось таким чином у нас з вами вийшов макет. Тепер ми можемо з вами домалювати якісь певні елементи, які нам би хотілося тут побачити. Малюємо rectangle, затискаємо Shift, і у нас малюється квадратик рівномірно. Якщо ви ось тут затиснете цю кнопочку, ставимо, наприклад, тут 12, тоді, як ви бачите, у нас з вами пропорційно змінився цей розмір. Я можу за допомогою направляючої підрівняти по картинці наш з вами квадратик. Все, тепер у нас все з вами рівно. Чудово, додали трішечки своєї стилізації. Також перевіримо, у нас з вами, якщо Frame цей змінювати, всі елементи залишаються незмінними. Чому? Тому що, якщо ми натиснемо на картинку, ось тут вона примагнічена до лівого краю і до верху, так само і всі інші елементи, якщо ви можете побачити. Примагнітили б до правого краю ось таким чином. Ось так, наприклад. То при зміні ось цієї сторони у нас би з вами текст і картинка їхали б за Frame. Це ми пам'ятаємо з минулого заняття. Також, якщо б ми з вами хотіли створити, наприклад, для телефону, можемо вибрати для телефону Frame, ми могли би перенести цей елемент Option або Alt натисли. Ось таким чином можна це адаптувати. Змінюємо розмір. Далі переміщуємо наш з вами текст, можемо поміняти йому з 24-го шрифта на 16. Тут ми можемо з вами підрівняти, тут у нас буде 20. Давайте розкреслимо так. І тут у нас, наприклад, теж буде 20. Чудово. Виставляємо напрямні. Теж можна було прямокутничок намалювати. Тут ми теж ставимо 20. Далі Frame продовжуємо. Цей елемент у нас з вами вибираємо разом із текстом. Тут 12 більше зменшувати ми не можемо для мобілки, щоб було читабельно. І ось таким чином робимо таку невеличку адаптацію нашого цього макету. Ну і крапочку теж можна було би перенести. Я просто Command-C натисну, Command-V, скопіювала і могла би поставити ось тут. Все чудово. Тепер давайте створимо ось це. По-перше, давайте подивимося, що це за Frame. Це 595 Frame, тобто це формат А4. Вибираємо Paper Формат А4, ось він. Тепер у нас з вами є всі ці елементи. Давайте просто з приклада 2 я візьму ось цей перший текст, затисну Shift, останнє, вибрали всі елементи. Тепер я затискаю Option і просто це все здублювала. Тепер ми будемо збирати це заново. Ось у нас елемент є, фольга, ви таке можете знайти на різних сайтах і скачати окремо такі елементи. Тепер ми формуємо наш текст, виставляємо, як нам хочеться. Давайте розчертимо наш макет, нехай це буде 30 на 30. До верху магнітимо, швиденько витягнули свої напрямні. Ось так. І тепер я хочу прям підрівняти. Ага, ось так, нехай буде, мені подобається. Чудово. Ця фольга трішечки буде під нашим елементом. До речі, я хочу вам показати один момент. Ось фольга у нас під текстом. Якщо в слоях ви піднімете наверх, то вона буде над текстом. Тобто та позиція, що в слоях, у нас з вами зберігається і тут. Далі нам потрібна ось ця стрілочка, ми її теж переносимо, ставимо по нашій направляючій. Culture ставимо теж. І ось тут у нас з вами такий елемент. Його теж можна перевертати. Чудово. Тепер мені потрібен ось цей текст. У мене тут був прямокутничок, як ви пам'ятаєте, 30 на 30. Зараз ми швиденько зробимо 30 на 30, примагнітимо сюди і підрівняємо наш текст. Чудово, є. Тепер наша картинка. Я теж її зараз підрівняю по нашим напрямним. Побачимо, що вона у нас, як ви бачите, деформується, так? І це не ок. А щоб вона не деформувалася ось тут, в налаштуваннях Image, тобто ось тут у нас, бачите, rectangle залитий картинкою. Натискаємо на картинку, crop, міняємо на fill і все. І тепер у нас деформації більше немає. Але якщо вам потрібно використовувати кроп, будь ласка. Ось наш текст, ось наш ще один текст. І так, хочу сказати, що як ось тут можна перевернути, по-перше, ось так, просто мишкою, так? Або ось тут натиснути 0. Або 90 градусів, як і було. Мінус 90, зараз секунду, от так от, мінус 90. І все, можна ставити. Чудово. Картиночку можна навіть трішечки кропнути, для того, щоб тут у нас з вами з'явився білий фон. Вибираємо кроп, тягнемо за картинку.
Тут трішечки, бачите, було нерівно, ми з вами зробили рівненько. У мене є цей шрифт, тому я зараз його виберу і Design, і Culture, і зміню трішечки ось тут на 95, тому що у нас виходить, що текст заїжджає за лінію. Підрівнюємо. Все, готово. Повторили. Ну що ж, я сподіваюся, вам було цікаво. Зустрінемося на наступному занятті.